Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за три прем-машини, які в нас стануть доступні буквально з завтрашнього дня, тобто з десятого вересня в оновленому магазині жетонів. Будемо ми збирати ці жетончики для того, щоб викупити одну з прем-машин, а далі вже на що буде вистачати. Або це буде три де стиль, або якісь елементи інші кастомізації, чи просто розхідники, там резерви. Коротше кажучи, в кожного буде вже по-своєму. Сьогодні я хочу розповісти вам за три прем-машини, дві з яких у мене є. Вони мені повипадали з новорічних коробочок. Перша машина Panzerkampfwagen K W один R. Це важкий танк п'ятого рівня Німеччини. Друга машина ес ер ес ер ПТшка п'ятого рівня Прем Су два сто двадцять два з механікою двохгарматної установки, тобто як у того самого об'єкта сімсот три варіант два. Звісно, там ситуація набагато краща, там восьмий рівень, є бронювання, тут немає цього бронювання, плюс до того там є сама башта, вона повертається, тут без башти, тобто грати буде набагато важче, але тим не менш зараз розберемо цю фанову таку ПТшку. І ще в нас є одна машина, якої у мене немає на даний момент, але вона присутня в дереві дослідження, ми її можемо купити без знижки, якщо за три тисячі сто золота. Це ей сі чотири Experimental. Це в нас середній танк снайперський, як заявлено, шостого рівня Великої Британії. От якраз цю машину я хочу забрати собі із цього магазину жетонів. Це моя така основна ціль у цьому магазині. До речі, коштує ця машина сорок п'ять монет, тому що це шостий рівень. Машини Су два сто двадцять два і Panzerkampfwagen K W один R коштують по сорок монет, тобто менше. Якщо ви, наприклад, будете їх забирати, то у вас ще й на три де стиль може вистачити. Якщо ви будете, наприклад, забирати шостий рівень, от оцей ей сі чотири Experimental, то у вас вже на три де стиль, скоріше за все, не вистачить. Але сьогодні не про це. Давайте розберемо детально характеристики цих трьох машин і зробимо такий своєрідний рейтинг. Що ж найкраще буде у вашому випадку, а там уже вирішуйте по-своєму. Перед цим, звісно, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Panzerkampfwagen K W один R. Відкриваємо в першу чергу, звісно, бронювання, по традиції, живучість дев'ятсот двадцять хп у нас міцність, але це з загардуванням, друзі. Бронювання корпусу сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят, бронювання башти сто десять, сто десять, сто десять. Тобто ми усвідомлюємо, що якщо ромбувати, то в нас буде приведена броня ен ел де сто міліметрів, а ромбувати потрібно. Тут у нас найслабша зона шістдесят міліметрів, тут в районі дев'яносто п'ять міліметрів, хоча буває по-різному. Тут дев'яносто, тут сто двадцять шість, тут сто двадцять вісім, в залежності від ракурсу. Якщо, звісно, під прямими кутами, то тут менше вісімдесят шість міліметрів, п'ятдесят чотири, сімдесят дев'ять, вісімдесят, Е, по башті сто двадцять шість, сто одинадцять, дев'яносто п'ять, дев'яносто. Пробиття буде сто сорок. От бачите, по-різному буває. Лючок дев'яносто шість міліметрів, дев'яносто п'ять. Це не пробивається, не фізична така зона. Тобто ви дуже часто будете відтанковувати, але часто вас будуть пробивати. Ромбувати на цій машині однозначно потрібно, тому що в нас доволі непогані борти. сімдесят п'ять міліметрів, дивіться, яка приведена броня. Як для п'ятого рівня це прекрасно. сто п'ятдесят міліметрів тут взагалі гуслі будуть жирати сто сімдесят чотири міліметри, уже цілі броні, сто сімдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, тобто дуже часто буде дамаг жиратися оцією областю. Це треба використовувати однозначно в цієї машини. Тепер дивимося по обладнанню. Обладнання традиційне, як для важкого танку, гарматний досилач, поліпшене загартування. Плюс до того я вирішив, що мені потрібен турбонагнітач, тому що динаміка дуже погана у цієї машини. По вогневій потужності три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Бронебійний снаряд у нас стандартний, середня шкода також відносно стандартна, як для п'ятого рівня, сто десять одиниць. Середнє пробування броні сто п'ятнадцять, при тому, що воно втрачається на, е, великих дистанціях, тобто на п'ятисот метрах до дев'яноста восьми міліметрів. Швидкість польоту даного снаряда сімсот дев'яносто метрів на секунду. Нічого особливого в цього снаряда ви не побачите. Підкалібр набагато краще, звісно, його використовувати періодично потрібно, коли ви бачите, що проти вас броньована якась ціль або закинуло до шостих, до сьомих рівнів. Це все зрозуміло. Середня шкода тут так само сто десять одиниць, але пробивання броні вже сто шістдесят два міліметри. І швидкість польоту взагалі комфортна дев'ятсот вісімдесят вісім метрів на секунду, тобто тисяча, можна сказати, тут хороший снаряд. Звісно, він втрачає бронепробиття на відстані, на близьких дистанціях сто шістдесят два, як я вже сказав, на великих дистанціях п'ятсот метрів сто тридцять два, тобто тридцять міліметрів втрачається бронепробиття. Осколково-фугасні вожу п'ятнадцять штучок про всяк випадок, на картон згодиться, тридцять вісім міліметрів вони пробивають, середня шкода сто сімдесят п'ять, швидкість польоту так само, як і в ББшки, сімсот дев'яносто. Якщо дивитися по інших, е, параметрах вогневої потужності, то в нас доволі непоганий Д П М. От такі комплектації, як у мене, дві тисячі сто вісімдесят шість одиниць. Непогано, розкид хороший нуль тридцять три. Хороший, чому я кажу, тому що як для п'ятого рівня, для важкого танку нуль тридцять три це прекрасно. Час зведення два сімнадцять прекрасно, але у нас погана стабілізація. нуль двадцять п'ять в русі, нуль двадцять п'ять при повороті шасі і нуль дванадцять при повороті башти. Це є такий мінус. Кути вертикального наведення мінус десять плюс двадцять прекрасно. Швидкість горизонтального пересування прицілу погана, двадцять сім п'ятдесят вісім. Стандартний показник стандартного важкого танку. Заряджання гармати три нуль п'ять, тобто доволі швидко, при тому, що середня шкода сто десять одиниць. Непогано. Непогано, середня шкода на хвилину, як я вже сказав, дві тисячі сто вісімдесят шість, для п'ятого рівня це прекрасний показник.
По рухливості у нас тут не все так гладко, тому що в базі йде тридцять п'ять вперед. Я поставив турбонагнітач, у мене тридцять дев'ять тепер, і тринадцять назад також із турбонагнітачем. Так би було взагалі десять. Плюс до того, у нас швидкість повороту шасі також невисока, двадцять три сорок дев'ять, питома потужність десять сорок дев'ять, друзі. Тобто у нас, якщо підсумувати по динаміці, то в нас непогана максималка виходить тридцять дев'ять кілометрів для такого важкого танку, у якого є броня, це непогані показники, але питома потужність низька, тобто ми не будемо набирати ці тридцять дев'ять в основному, у нас буде тридцять тридцять п'ять максимум. Будемо впиратися в цю максималку, швидкість повороту шасі також повільна, двадцять три сорок дев'ять, тобто вас можуть крутити, не без того можуть крутити, і коли будуть, звісно, в борт або в корму під прямими кутами стріляти, пробиватимуть без проблем. Не без цього нічого такого. Скритості немає, це важкий танк, усе зрозуміло. По огляду триста п'ятдесят один метр. Але це з шоколадом, тобто з допайком, який дає плюс чотирнадцять, і з навичкою бойове братерство плюс сім дає, і дві ситуативні навички. Одна навичка пліч-опліч плюс чотири метри. Це, нагадую, та, коли ви, наприклад, воюєте в е, дистанції п'ятдесят метрів із іншим важким е, танком у даному випадку. І навичка екстремальні умови. Коли, наприклад, по вас нанесли дамаг, у вас от ще піднімається на плюс сім метрів, виходить огляд у даному випадку. От така у нас перша машина, скажу чесно, вона мені сподобалася. Я навіть за декілька боїв зміг з легкістю, практично з легкістю взяти майстра. Я її можу однозначно рекомендувати, мені вона навіть сподобалася більше, ніж та сама Су два сто двадцять два, але це чисто моя суб'єктивна думка. Друга машина Су два сто двадцять два. Звісно, ця ПТшка більш фанова, ніж той самий Panzerkampfwagen K V один R, тому що тут є механіка а, спарених гармат, тобто двохгарматна оця установка. Ви можете стріляти залпом, можете почергово. Зараз ми про це все поговоримо. Перше, що я хочу розібрати, звісно, це живучість даної машини, що ж вона з себе представляє. чотириста вісімдесят у нас міцність нашої машини, тобто дуже мало, ви відкинетеся в гараж практично відразу, якщо вилізете повністю, і буде не один, там, а три ворога десь приблизно, чи два, в залежності, звісно, від ситуації. Якщо це буде К В два, то він взагалі вас зможе шотнути, це все зрозуміло. Бронювання корпуса сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять. Нічого не видумували, от п'ятдесят міліметрів переведеної у нас В Л Д. Рубка шістдесят міліметрів, маска тут також сімдесят вісім шістдесят міліметрів, проходить все по максималці. У мене було декілька разів, коли мене розбирали буквально за секунду-дві.
Тобто декілька плюх прилетіло, все, тут багато не потрібно, чотириста вісімдесят міцність — це небагато. Тобто живучість у нас абсолютно відсутня. Що стосується обладнання, я поставив більш-менш стандартну, на мій погляд, збірку. Це гарматний досилач, поліпшена вентиляція і поліпшені механізми повороту. Звісно, багато хто буде критикувати, скаже, для чого ти це все поставив, я там ганяю з турбонагнітачем, той приціл поставив, той ще щось придумав, той там маскувальну сітку взагалі накинув, третій посилені механізми наведення. Це, друзі, ваші справи. Я в такій комплектації граю, мені сподобалося. Тепер давайте поговоримо по вогневій потужності. Два типи снарядів: осколково-фугасний — це в нас базовий снаряд, і кумулятивний — це голда. Осколково-фугасний у нас наносить середню шкоду чотириста п'ятдесят одиниць, це прекрасний показник по шкоді для п'ятого рівня. Це феноменально хороший показник. Середнє пробування броні шістдесят один міліметр. Тобто тут уже є проблеми. шістдесят один міліметр – це небагато. Тим паче швидкість польоту п'ятсот п'ятнадцять метрів на секунду. Оце ще більша проблема, ніж пробиття. Випередження величезне потрібно брати. На близьких дистанціях вам воювати не завжди буде вдаватися, тому що ви не можете йти в розмін. Вас розберуть. Ви, от, наприклад, вистрелили перший снаряд, вистрелили другий снаряд. Не факт, що ви проб'єте, наприклад, фугасом або навіть кумулятивом. Кумулятиви в екрани не пробивають, в гуслях залишаються, все ви це розумієте. І ви можете відкинутися в гараж. Якщо грати на дистанціях, а це більш правильно, то треба брати випередження. А випередження з такою швидкістю польоту, самі розумієте, що треба брати велике. Тим паче у нас дуже великої точності немає, м'яко кажучи, тому що точність в базі нуль сорок два, зараз ми до цього дойдемо. По кумулятивних снарядах тут, звісно, ситуація краща на рахунок пробиття, вони пробивають сто сорок міліметрів, це вже нормально. Швидкість польоту тут ще гірша, чотириста дванадцять метрів на секунду, це проблема. Але середня шкода падає не на дуже багато, триста сімдесят одиниць, це все ж таки також високий показник, буває чотириста проходить, в мене в боях проходило на кумулятивах. Єдина проблема — це те, що кумулятиви в екранах і в різних перешкодах залишаються. Це дуже велика проблема, тому що в нас там заборчик, там якась гусля підвернулася, там якийсь екран, і все, кумулятив уже може не пробити. В багатьох ситуаціях ви будете не пробувати. У мене навіть були ситуації, коли я ел те в лоб не пробив. ел те в лоб не пробив, я був дуже в шоці у великому, тому що пряме влучання і я не пробив. Таке враження, знаєте, як оту відкрутку врубили. Але це вже зовсім інша історія. Тепер дивимося по факту, що ми маємо. Маємо середню шкоду на хвилину дуже хорошу, дві тисячі дев'ятсот двадцять шість, але це на фугасах. Все зрозуміло, реалізувати цю шкоду буде дуже важко, а то й нереально. Розкид на сто метрів у нас поганий, нуль сорок два.
Це в такій комплектації, як у мене, з поліпшеною вентиляцією, додатковим пайком, із навичкою бойове братерство і ще й навичка концентрація, це якщо ви будете стояти на місці від мінус нуль нуль два дає, і навичка екстремальні умови, це якщо по вас влучать. Так буде трішечки більше. Час зведення два п'ятдесят вісім не катастрофа, але в нас поганувата стабілізація. нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті шасі і нуль нуль вісім при повороті самої гарматки. Але гарматка у нас повертається дуже мало, всього на вісім градусів вліво і на вісім градусів вправо. По кутах вертикального наведення мінус шість плюс п'ятнадцять, тобто задирається недостатньо комфортно і опускається також недостатньо комфортно. Мінус шість, це все зрозуміло. Швидкість горизонтального пересування прицілу, це самої гарматки тридцять вісім тридцять вісім, ви цього не будете помічати, тому що тут всього на вісім градусів вліво-вправо, це все зрозуміло. Перезаряджання взагалі гармати у нас вісімнадцять сорок шість, точніше це оцієї спареної установки з двома снарядами. Так, кожен снаряд заряджається за дев'ять двадцять три. Звісно, це довгувато, але альфа приємна. Плюс до того ми можемо зробити залп за дві секунди. Буквально п'ять секунд у нас перезаряджання, якщо ми будемо стріляти почергово кожним із снарядів. По рухливості сорок п'ять вперед, чотирнадцять назад, такі комплектації, як у мене, при питомій потужності чотирнадцять двадцять сім. Тобто ми усвідомлюємо, що максималка як для ПТшки непогана, але питома потужність так собі. Це така питома потужність, можна сказати, більш-менш динамічного важкого танку. Точніше, важких танків динамічних там взагалі шістнадцять може бути, тут чотирнадцять, але це не така катастрофа, як у Панзеркампфвагена ка ве один ер. Там зовсім інші справи. Швидкість повороту шасі непогана, сорок шість шістдесят дев'ять, нормально. По скритості тридцять один і один нерухома машина під час руху двадцять двадцять шість, але це з прокачаним екіпажем, у якої є бойове братерство і, само собою, маскування викачане повністю на сто відсотків. Спостереження триста сімнадцять метрів. Ну, така сліпувата, можна сказати, машина. Звісно, тут буститься багатьма навичками, наприклад, навичка бойове братерство сім метрів дає, навичка гострий зір плюс сім метрів, навичка екстремальні умови плюс чотири, але це тільки в тому випадку, якщо, наприклад, по вам нанесли шкоду. Навичка радіоперехоплення плюс п'ять метрів, поліпшена вентиляція плюс шість і додатковий пайок плюс дванадцять метрів дає до цього показника. Дальність дії зв'язку п'ятсот дев'яносто сім метрів. От така у нас друга машина, її я, звісно, можу рекомендувати також, але для любителів от таких фанових геймплеїв, тому що її реалізувати набагато важче, ніж Panzerkampfwagen ка ве один ер.
І третя машина, можемо так, наприклад, перейти до порівняння, і на неї це ай сі чотири Experimental. Цю машину, як я вже сказав, буду забирати із оцього оновленого магазину жетонів. Дивимося з самого початку бронювання даної машини і живучість взагалі по характеристикам. Міцність нашої машини вісімсот сорок одиниць, тобто небагато. Звісно, це СТ-шка, все зрозуміло. Бронювання корпуса шістдесят п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, бронювання башти шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять. Невеликі показники, в основному всі вас будуть пробувати. Дивіться, п'ятдесят міліметрів, шістдесят п'ять міліметрів, шістдесят міліметрів, шістдесят п'ять, шістдесят сім, сто п'ять, тридцять шість, шістдесят п'ять. Інколи будуть, звісно, рикошети, інколи будуть, звісно, непробиття, але в основному буде все проходити. Живучість – це не наша фішка однозначно. Дивимося тепер по вогневій потужності, що в нас є. Відкриваємо гармату, вона в нас сьомого рівня. Дуже поширена така гармата. сто п'ятдесят має середню шкоду. На стандартних у нас бронебійних снарядах сто сімдесят один міліметр вони пробивають. Непогане пробиття, хороше, навіть можна прекрасно сказати пробиття, при тому, що втрата бронепробиття на відстані тут до ста шістдесяти одного міліметра йде на п'ятисот метрах, тобто на дистанціях комфортно нею вести вогонь. вісімсот вісімдесят чотири метри на секунду швидкість польоту, доволі непогано. Так, це не супер класний показник, але доволі непоганий. По підкаліберах тут взагалі ситуація хороша, тому що вони пробувають двісті тридцять дев'ять на близьких дистанціях, двісті вісімнадцять на п'ятисот метрах і летять із прекрасною швидкістю польоту снарядів тисяча сто п'ять метрів на секунду. От тут взагалі ідеально все. Осколково-фугасні тридцять вісім пробувають на всіх дистанціях, вісімсот вісімдесят чотири, так само як і ББшки метрів на секунду, вони летять. Тобто гармата тут, можна сказати, плюс цієї машини. Давайте подивимося по інших показниках вогневої потужності. Розкид на сто метрів в базі нуль тридцять сім, звісно, він розкачається, якщо буде допайок бойове братерство і всі справи, то я так думаю, десь буде приблизно нуль тридцять чотири. Не катастрофа, але великої точності не буде. Час зведення тут прекрасний, два нуль один, немає ніяких претензій, кути вертикального наведення мінус десять плюс двадцять прекрасні, взагалі немає ніяких претензій. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок п'ять вісімдесят дев'ять, також прекрасний показник. Заряджання гармати в базі чотири сімдесят дев'ять. Якщо поставити гарматний досилач і всі справи, я думаю, буде десь приблизно, а, біля чотирьох секунд. Д П М підніметься, тому що в базі він у нас одна тисяча вісімсот сімдесят сім. Е, якщо оце все поставити, то буде десь двісті — дві тисячі двісті запросто. Тобто в нас непогана машинка така Д П М-на, так, альфа невелика, але швидкострільна така гарматка. Кути вертикального наведення дуже прекрасні, час зведення прекрасний, розкид нормальний, якщо, а, все привести до ладу. До речі, по стабілізації в нас тут є проблемки, звісно, не такі, як у важких танків, але нуль двадцять ця машина має в русі, нуль двадцять при повороті корпусу і нуль дванадцять при повороті самої башти. Тобто стабілізація поганувата як для СТшки, тут як є. По рухливості шістдесят вперед, двадцять назад, і ви скажете, блін, яка класна СТшка, можна літати на ній, так і ні, тому що в нас максималка є, а питомої потужності немає. одинадцять і шість всього-навсього питома потужність, занадто низька. Ми максималку свою будемо набирати тільки в ідеальних умовах з гірки, напевне. Е, ну, там, може, поїдемо і більше. Я маю на увазі, що одинадцять і шість це дуже низька питома потужність. Це навіть не п'ятнадцять, не сімнадцять. Ви самі усвідомлюєте, як для СТшки це показник такого важкого танку. При тому, що максималка в нас реально не обмежена, як для такої питомої потужності шістдесят кілометрів це дуже багато, це прекрасно. По скритості тринадцять сімдесят чотири в базі нерухома машина, десять тридцять два під час руху. Тобто непогано, нормально, стандартно. І огляд в базі триста шістдесят метрів, звісно, це все буде розкачуватися, буде поближче отуди чотирьохсот метрів. От така у нас є машинка, вона позиціонується, до речі, як середній танк снайперський, тобто потрібно буде вести вогонь із-за рельєфу, кути хороші, на великих дистанціях або на середніх дистанціях. На близьких дистанціях її будуть всі пробивати, і ви дуже швидко зможете відправитися в гараж, тому що живучості як такої у неї немає. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих трьох машин, що ви оберете із оновленого магазину жетонів. Тобто, я думаю, що багато вже гравців вирішили, що вони будуть забирати. А з вами був KRASKIIN. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До побачення.